Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про Star Rail, а саме про двох нових персонажів, які чекають нас в наступному патчі – Гісиленс та Церидра. Саме таку транслітерацію їхніх імен я обрав, не питайте, яким чином я це зробив, буду їх називати саме так. Тож, як і завжди, на початку відео кажу, якщо ви не хочете чути інформацію з бета-серверу, можете вимикати це відео. Усі решта, вмощуйтеся зручніше та погнали! Цього разу я записую це відео, коли на бетці лише третій патч. Саме ж відео вийде у вівторок, коли вийде четвертий патч. І так як ви знаєте, що в Старрейлі між патчами бетки змін настільки буває багато, що персонаж змінюється кардинально, тож, якщо в день виходу, тобто у вівторок, коли ви дивитеся це відео, якщо будуть якісь зміни, то я їх додам у це відео в день виходу. Якщо ж ні, то все залишиться як є. Однак навіть так не забувайте, що це буде лише четвертий патч. І на п'ятому патчі теж багато що може змінитися. Тому усе, що ви почуєте в цьому відео, лише теоретична інформація про те, як саме працюватиме персонаж і як він може вплинути на ті команди, які вже є у грі, і з якими персонажами взагалі вони працюватимуть разом. Що ж, почнемо ми з Гісиленс. Це Damage Over Time фіз-персонаж. Вона прикликана відродити, можна сказати, цей архетип. Однак проблема архетипу Damage Over Time в тому, що вони зробили Кафку дуже бажаною, майже основним саппортом цього архетипу. І без Кафки навряд ви зможете побудувати вдалу команду. Навіть якщо ви візьмете, наприклад, Лебедицю, Гісиленс та Мей, така команда не буде сильнішою, ніж з Кафкою замість Гісиленс. Тому, якщо у вас немає Кафки, я б не рекомендував вам дивитися в сторону Гісиленс, просто тому що вона вам сподобалася. На жаль, це така гра, тут дуже багато прив'язано до архетипів і взаємодії між персонажами, тому деякі персонажі можуть банально взагалі не працювати. Дуже сумно, що в нас немає вдалої альтернативи для Кафки, тому що змінили тільки її, а решту Damage Over Time персонажів не чіпали. Можливо, в майбутньому щось з'явиться альтернативне, однак поки що такого немає. І якщо подивитися на супербрейк команди, то ми одразу мали у своєму розпорядженні головного героя, який надавав нам супербрейк. Далі з'явилася Фуга, яка трішки краща за нього, однак такий Був безкоштовний і одразу нам доступний. В даному випадку ми не маємо такого персонажа для заміни Кафки. Тому, якщо у вас немає Кафки і ви хочете, ну дуже хочете Гісиленс собі, то вам доведеться крутити обох цих персонажів. Добре, давайте перейдемо вже ближче до того, що саме робить Гісиленс. Отже, скіл вішає дебаф, що збільшує отриману шкоду цілями. Цей дебаф висить достатньо довго, щоб не потребувати постійного перенакладення. Тому загалом цей персонаж може бути ес пе позитивним. Щодо ультімейту, то вона зменшує дефенс та атаку цілей, тобто ще трішки виживаності дає, а також створює поле, в якому за кожен дот спричиняється додатковий damage від атаки Гісиленс. І за рахунок цього і спричиняється основний damage персонажа. Тобто вона одразу і дебафер, що збільшує damage дотів усієї команди, так і дамажить сама, причому, я вам скажу, досить багато. Далі талант, який допомагає їй спричиняти цю шкоду. Атака будь-якого члена команди вішає випадковий дот на ціль. Цей дот може бути одним з чотирьох, які існують у грі. Тобто це може бути Wind, це може бути Lightning, це може бути Fire або Physical. І усі ці доти можуть висіти на цілі одночасно. Плюс до Lightning доту від ульти Кафки, плюс до доту від Лебедиці, і плюс, наприклад, якщо ви використовуєте Авантюрина з лайтконом, який вішає дот, плюс ще цей дот також буде висіти на цілі, і в сумі це аж цілих сім дотів. За кожен такий дот буде спричинятися damage від ультімейту Гісиленс. Крім цього, в неї ще є, звісно, пасивки. Перша пасивка на старті бою створює поле ульти, щоб одразу все працювало, та при кожному створенні поля вона дає нам один skill point. Це просто вибух мозку насправді. Якщо це лишиться, то це супер круто і неймовірно класно для команди. Якщо ж це заберуть, насправді Лебедиця ес пе позитивна, Гісиленс ес пе позитивна, хілер теж ес пе позитивний. Тому загалом не те, щоб це було дуже важливо, однак це дозволяє, наприклад, тій самій Лебедиці частіше давати свою навичку, а це теж взагалі-то корисно. Далі активація ульти провокує усі доти. Тобто, як у Кафки, вона також буде провокувати усі доти. Не так часто, як Кафка, тому що Кафка робить це ще й скілом, і follow-up атаками, тому в Кафки, звісно, це значно краще працює, однак додаткове спрацьовування це теж приємно. Далі дає бонусний damage за hit rate. Тобто вона за hit rate від Кафки отримує сто відсотків атаки, І сама собі заливає бонусний damage від хітрейту. Тому в даній ситуації розробники подумали про те, що взагалі-то ви будете використовувати цього персонажа з кавкою, яка залє вам купу атаки. Тому атаку персонаж сам собі навряд має заливати, це не дуже ефективно. Саме тому їй додали бонусний damage, щоб вона взагалі нічого не потребувала. Тому що в команді не буде присутнього бафера цього бонусного демеджу, скоріш за все. Це дуже класно, і усе, що в цьому персонажі є, воно досить збалансовано, і мені здається, що з точки зору геймдизайну персонажа, вона виконана просто чудово, щоб комбінуватися з тими персонажами, які вже є в грі. Однак вона не створена, щоб грати самостійно. Тому, як я й казав раніше, якщо ви плануєте використовувати Гісиленс окремо, просто так ви хочете цього персонажа, викрутили, наприклад, як дебафера, щоб зрізати деф та збільшувати отриману шкоду, ну, звісно, можна взяти її до Ахерон. Однак, навіщо? Бо в такій команді вона буде виконувати роль дуже поганого дебафера і дуже слабкого. Який в цьому сенс, на мою думку, жодного. Що ж, добре, поговоримо про Гісиленс у команді. Які взагалі в нас є тут опції? Ну, звісно, нам треба взяти кавку, бо без неї воно не працюватиме. Далі, найкращим варіантом буде закрити це все лебедицею. Звісно, тому що вона спричиняє найбільший dot damage серед усіх персонажів, плюс це ще один додатковий dot, плюс це damage дотів, та ще й зрізання дефу, якщо використовувати її навичку. А за рахунок додаткових скілпойнтів від Гісиленс, як ви розумієте, навичку вона буде використовувати досить часто. Щодо хілера, то зазвичай використовують Хохо, тому що вона генерує енергію та заливає трішки атаки своєю ультою. Однак, якщо б в цьому слоті був якийсь хілер типу нашої нової ось цієї дівчинки, тільки щоб вона вішала Damage Over Time на цілі, тобто якщо з'явиться хілер, який вішатиме Damage Over Time на цілі, то він і буде найкращим варіантом для цієї команди. І, на мою думку, такий хілер зараз напрошується, тому що нам треба завершити цю команду. Нам не вистачає хілера, який би вішав Damage Over Time. І так, хоч Хохо чудовий вибір, вона заливає енергію, однак зараз при використанні кавки з лайтконом, який відновлює енергію по цілях зі зменшеним дефом, він буде працювати тепер весь час, тому що ульта Гісиленс зрізає деф весь час. Тому не буде проблеми для Кафки використовувати цей light cone і отримувати максимум профіту від нього. Тому Кафка почне завжди давати ульту постійно кожен свій хід.
майже в усіх ситуаціях. В цьому випадку додаткова енергія від Хохо буде потрібна лише Лебедиці та м, самій Гісиленс. Однак, чи це справді настільки буде важливо в цій ситуації, я не впевнений, що в цьому буде, ну, справді буде сенс. Тому заміна Хохо на хілера, який буде вішати дебаф, буде значно більш важливою і значно більше вплине на damage команди, ніж використання додаткової енергії та трішки бафу атаки від Хохо. На мою думку, наразі цей слот вільний, так, Хохо найкращий варіант, однак сюди можна поставити і, наприклад, Гепарда просто в лайтконі, який вішатиме дебаф. Можна сюди поставити Авантюрина, він також працюватиме. Можна сюди поставити Фусюань, вона також працюватиме. Так, вона дає крит шанс, Авантюрин дає крит damage своєю ультою, однак це не важливо, вони будуть додавати ще один дебаф. По-перше, дамажитиме сам цей дебаф, по-друге, Гісиленс буде дамажити ще один раз за рахунок цього додаткового дебафу. Щодо хілерів, окрім ось цих двох дівчинок, можна взяти, власне, будь-кого, просто хто підтримуватиме на плаву вашу команду. Однак, якщо у вас немає Гіацини та Хохо, на мою думку, кращим вибором буде взяти якогось дефового персонажа з лайтконом, який вішає дебафи. На ньому, до речі, топаз зображена. Добре, якщо у вас немає лебедиці, чи така вона необхідна? Насправді, я вважаю, що це не супер важливий персонаж в даному випадку, і її можна буде замінити на будь-кого з саппортів, які бафують обох персонажів. Тобто це може бути Жуань Мей, це може бути Робін, і це може бути Трібі, де вона ось. Один з цих саппортів чудово може стати в ось цей останній слот і допомагати команді дамажити більш ніж адекватно. Кавка тут дуже важлива і її не замінити, але Мей, ну власне, це те саме, що Гісиленс, тільки більш слабкий і старий варіант, плюс менш скілпойнт позитивний, ніж Гісиленс, тому що все ж таки Гісиленс здатна відновлювати скілпойнт ще своєю ультою, це значно допомагає команді. Однак в плані демеджу я не можу сказати, хто з цих двох дівчинок буде дамажити більше своїм власним демеджом, якщо не враховувати те, що Гісиленс буде збільшувати damage команди сильніше за рахунок ще одного додаткового дебафу, який триває більше часу. Що ж, добре, добре, Забуваємо про цього персонажа. На мою думку, вона класна, однак те, що вони продовжують додавати персонажів, які неймовірно вузько спеціалізовані і ще й потребують інших персонажів, не дуже адекватно для урізноманітнення можливостей. Так, вони додали Сайфер, вони додали Трібі, які неймовірно універсальні, їх можна поставити в абсолютно будь-яку команду, ну майже будь-яку, хоча, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. І зараз, мабуть, варто додати персонажа, який не настільки урізноманітнює можливості усіх персонажів на вашому аккаунті, а фокусується саме на конкретних. З одного боку, це допомагає нам обрати, чи потрібен нам цей персонаж, чи ні. Тому що якщо персонаж не бафає нікого на вашому аккаунті, то навіщо його крутити? З іншого боку, це унеможливлює викручення персонажа, який вам подобається просто по лору чи візуально, якщо у вас нема з ким його брати, або змушує вас крутити ще одного персонажа. Добре, переходимо до наступного. Церидра – це, на мою думку, цікавий персонаж з трохи меншим обмеженням, однак все одно суттєвим. Добре. Що ж Церидра такого дає? По-перше, скіл обирає тіммейта та дає Церидрі один стак. На шести стаках скіл персонажа обраного посилюється, а також при використанні повторюється і скидає стаки. Тобто ми отримаємо посилення наступного використаного скіла, і він ще й повторюється ще раз. Це одразу зумовлює неймовірне обмеження. Ми можемо використати тільки персонажа з Церидрою, який використовує скіл, і за рахунок скіла спричиняє максимум шкоди. Таких персонажів усього кілька у грі, і талант Церидри ще сильніше зменшує кількість таких персонажів. Ульта просто б'є усе поле та дає Церидрі два стаки. За рахунок цього можна трішки швидше накопичувати їх. Талант в неї робить наступне. Обраний тіммейт отримує баф від атаки Церидри, а використання скіла та бейзік атаки генерує один стак. Тобто, використовуючи скіл та бейзіку, персонаж буде стакати ці заряди для Церидри, а також він отримуватиме баф від атаки. Тобто ми одразу обмежуємо наш вибір персонажем з атак скейлем. Мідей та Дзінлю відпадають, принаймні Дзінлю в новій своїй формі.
Тому в нас залишається банально три персонажі, бо більше немає, більше нікого вона не бафитиме. Це Файнон, звісно, в нього багато skill damage у, і в нього є великий big meteor boom, який повторити ще раз буде дуже навіть непогано. Далі в нас є Арчер, який також за свій хід може дати skill дуже багато разів, і за рахунок цього накопичити необхідну кількість стаків і зробити ще один посилений постріл. І останнім таким персонажем є Анакса. Так, Анакса може бути використаний як main Д Д, і зазвичай він навіть кращий як main Д Д, ніж в парі з Гертою. Однак він не суперсильний персонаж, і його skill не те, щоб дамажить справді багато. Я поки що не знаю, наскільки це буде в геймплеї відчуватися використання Церидри разом з Анаксою. Однак, на мою думку, він третій у цьому списку за якістю використання і утилізації даного персонажа. Добре, переходимо до пасивок, і вони, на мою думку, досить дивні. Перша дає crit damage, друга дає crit шанс самій Церидрі. Я не знаю навіщо, однак вони роблять з неї такого собі sub Д Д, та дамажить вона виключно ультою. І ті цифри, які я бачив, при тому, що Церидра використовується здебільшого в команді, де у вас є якийсь main Д Д, hypercarry, і ви його саппортами бафаєте. Тобто в цій команді немає бафера команди, щоб вона бафнула і саму Церидру. Через це у Церидри не буде майже демеджу, на мою думку. І навіть попри те, що їй дали crit damage та crit шанс, щоб вона завжди критувала та мала великий мультиплікатор крит демеджу, однак базовий damage персонажа надто низький, щоб цей damage був відчутним. І ще й він іде від ультимейту, і виключно від ультимейту, тому буде дуже рідко, тому буде дуже рідко спричинятися. На мою думку, обидві ці пасивки треба замінити на щось більш корисне для персонажа та для баферських його можливостей, і прибрати цей damage, який насправді, ну, не спричинятиметься в достатній мірі. Добре. І остання пасивка дає швидкість собі і цілі, яку вона бафає, на кілька ходів. Їй треба буде поновлювати скіл на цілі, якщо вона хоче підтримувати цей баф швидкості. Добре, персонаж дає справді багато, однак чи буде це комусь реально корисно?
Що ж, ми маємо Церидру, і першим персонажем, якого можна використати з нею, це Файнон. Звісно, з Файноном вона буде чудовим персонажем. Ми додаємо сюди броню, ми додаємо сюди Сандея і отримуємо найсильнішу команду для Файнона. Броня та Сандей піднімають Файнона у черзі, Церидра дає йому швидкість, щоб він зміг походити перед ходами Броні та Сандея, настакати цю пасивку від Церидри і, знаходячись під дією свого ультімейту, Файнон здатен посилити і подвоїти два своїх великих метеор-буми. Так, це круто. Це збільшення демеджу, однак у самого Файнона і так дуже багато атаки. І, на мою думку, Церидра не бафає настільки багато, щоб вплинути на демедж Файнона настільки, що це буде супер-мега класно. До того ж, друга ротація Файнона буде ускладнена, на мою думку. Однак справа в тому, що вдалого четвертого слоту для Файнона зараз просто немає, і, відповідно, Церидра буде найкращим з можливих варіантів. Я не тестував поки що цю команду, тому не можу сказати, наскільки це буде зручно, наскільки це буде сильно і, наприклад, сильніше, ніж використання Трібі в цьому слоті, чи використання Сайфер в цьому слоті, чи використання головного героя в цьому слоті, ну і будь-якого іншого саппорта, який міг би бафити Файнона. Однак, звісно, я очікую, що Церидра буде виконувати цю роль найкраще і допоможе Файнону зробити нуль цикл значно простіше, ніж при використанні будь-якого іншого саппорта в цьому слоті. Щодо другого нашого персонажа, а саме Арчера, то з ним Церидру також можна взяти замість хілера. Так, вона збільшить кількість атак Арчера, а це дозволить йому значно більш комфортно використовувати команду без хілера. Ми беремо Сільвервульфа або Сайфер, тут насправді можна будь-кого з них взяти, ну і закриваємо це все Спаркл. Беремо ось таку команду, закриваємо це все Церидрою і отримуємо суперсильну команду. Такою командою, я впевнений, реально закривати контент просто в кілька ходів Арчера, тому що кількість скілпойнтів буде достатньо високою, а так як Церидра буде допомагати Ще один раз активовувати скіл для арчера, а це додаткова енергія, додатковий damage, і за рахунок цього хід арчера, можна сказати, буде подовжений ще однією активацією навички, тобто там, де ви могли активувати п'ять пострілів, ви зробите шість пострілів. Порозумієте, наскільки це більше, причому п'ятий і шостий будуть посилені. Також Церидра заливає атаку, а в Арчера основна проблема саме відсутність атаки, тому що в своїй команді він отримує її недостатньо. Тому за рахунок додаткової атаки від Церидри Арчер ще більше посилить свій damage. Добре, Анакса – останній персонаж, на мою думку, який може добре використати Церидру, і до нього можна буде взяти того ж Сандея або броню когось з них, додати сюди Робін, щоб ще більше піднімати в черзі, і закрити це все Церидрою за рахунок того, що Анакса буде повторювати свою навичку самостійно, також він буде повторювати свою навичку використанням Церидри, і за рахунок того, що усі ці повторення будуть рахуватися в стаки Церидри, таким чином він буде стакати ці шість зарядів дуже швидко і повторюватиме свою навичку неймовірну кількість разів. А це призведе до великої кількості додаткової енергії, додаткових ультимейтів і до купи додаткового демеджу. Можливо, саме Робін тут буде не найкращим вибором, тому що вона заливає атаку і Церидра заливає атаку, однак, на мою думку, підняття в черзі від Робін буде неймовірно крутим на початку бою і дозволить Анаксі спричинити ще більше своїх ходів перед ходом супротивників. І це призведе до значно простіших нуль циклів. Тому, якщо ви плануєте Файноном, Арчером чи Анаксою робити нуль цикли чи дуже швидке закриття того ж Апокаліпс Шедова, то Церидра – це найкращий четвертий слот, який тільки можна уявити, тому що вона додає додаткові скіли, вона додає нам багато атаки і вона посилює наш основний damage. Що ж у підсумку, чи отримали ми достатньо хороших персонажів, чи занадто вони обмежені використанням лише у своїх неймовірно вузькоспеціалізованих архетипах з окремими персонажами, яких, якщо у вас немає, ви можете не крутити цих персонажів? На мою думку, це занадто. Цього разу вони перегнули палицю. Якщо в четвертому чи п'ятому патчі бетки це буде змінено, буде, звісно, круто. І на релізі ми отримаємо значно більш варіативних персонажів. Однак наразі що є, то є. Чи це погано для гри? Не думаю.
Однак, чи це погано для середньостатистичного гравця? Звісно, так. Тому що вас змушують крутити конкретних персонажів, без яких ваш саппорт, який вам, можливо, сподобався по лору чи візуально, не працюватиме. На цьому будемо закінчувати. Дякую усім вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.